Добрий день! Перестаньте перейматися, що ми помремо в цьому році з голоду, що нічого у нас не вродить і все померзне. Все буде добре і нічого не померзне. Померзне тільки деяка частина, а решта вродить, і все буде в нас добре, і всього в нас буде досить, як завжди. Ось дивіться, смородина. Минулу ніч був мороз, на термометрі був 1 градус. Він краде 2 градуси, тому що термометр знаходиться біля пластикового вікна. Нічого не зробилося. Тільки що був сніг лопатий, великий. Що з смородиною? Нічого не зробилося. Цвітоноси знаходяться глибоко. Їм нічого не страшно, не переживайте, нічого з ними не буде. Вони ще досить далеко, це аби вони випустили вже повністю такі китички цвітоносні, то тоді, можливо, на них вплинув мороз. А так нічого мороз їм не пошкодить. Все буде добре, смородина в нас буде, яблука в нас будуть, абрикос буде небагато, ну не будемо об'їдатися. А так все буде добре. Всім привіт, пока-пока.